Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно до тебе в твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви.
Герої не вмирають. 20 лютого у 35-му ліцеї в Житомирі відбувся флешмоб з нагоди 10-ї річниці подій Революції Гідності. Ліцеїсти та вчителі у долонях тримали силуети ангелів, адже Небесна Сотня – це зараз наші ангели, каже директорка 35-го ліцею Тетяна Ларіонова.
Сьогоднішнім заходом ми вшановуємо пам'ять тих людей, які повністю змінили хід історії України. Ті, які віддали своє життя під час подій Революції Гідності за нашу державу, за суверенітет нашої держави, за краще майбутнє.
За словами Тетяни Ларіонової, не тільки сьогодні, а впродовж всіх 10 років у школі вшановують пам'ять Небесної Сотні, а також всіх полеглих героїв російсько-української війни, серед яких є і випускники 35-го ліцею.
Це новітня історія, да? Вони своїм подвигом відкрили новітню історію. Якщо ми будемо не забувати ці події, да, то це просто неможливо буде побудувати майбутнє в Україні. І, на жаль, ми таким героїчними, да, жертвами великими стверджуємо наше право України, право на незалежність, на суверенітет і на те, щоб весь світ знав, що тут є держава, яка бореться за загальнолюдські цінності.
15-річна Аліна Керекеша про події на Майдані знає зі слів батьків та вчителів.
Дуже багато загинуло як і на Майдані в 2014 році, так і гинуть досі. Тому дуже важливо пам'ятати про ці дні, тому що вони нас обороняють, поки ми тут.
Крістіна Осецька, учениця 10 класу, цікавиться історією України та завжди долучається до подібних заходів у ліцеї.
Мені хочеться більше шанувати героїв загиблих, і я активна, і мені подобається приймати участь в таких заходах. Якщо б їх не було, то, можливо, б ми не були б незалежними і вільними, і наша країна б не була б державою.
Іванка Сивак, Олег Ціпоренко, уцентріподій С-ТВ.